У березні Росія відновила масовані ракетні обстріли об'єктів електроенергетики українських. Внаслідок цих обстрілів наші електростанції, які виробляють електроенергію, передусім зазнали серйозних пошкоджень, і наразі вони вже не здатні генерувати такий самий обсяг електроенергії, як був до обстрілів. Внаслідок цього в об'єднаній енергосистемі України виник дефіцит електроенергії. Аби зберегти її стабільну роботу, збалансувати, із середини квітня по всій країні як системне явище впроваджуються обмеження енергоспоживання. По Запорізькій області ці обмеження не стосувалися населення аж до середини травня. Оскільки більшість графіків обмежень в нас укладені таким чином, аби зачіпати промислових споживачів і не зачіпати населення. Ну от цілий місяць ми пройшли без відключень для побутових. Але, на жаль, в середині травня були змушені вдатися вперше до графіків погодинних відключень. Яким чином відбувається формування цих графіків? Бо нас часто питають, чому ми їх не оприлюднюємо заздалегідь, на тиждень наперед або на місяць. Кожного разу ситуація в енергосистемі змінюється. Саме виходячи з неї, НЕК «Укренерго», оператор системи передачі, формує завдання на зменшення обсягів споживання і доводить їх щодня до обленерго, до операторів системи розподілу. Коли ми бачимо це завдання, ці ліміти, ми на їх підставі формуємо графіки. Головне завдання при цьому, звісно, це виконати ліміти, утриматися в них, не перевищити дозволений обсяг і уникнути зайвих незручностей для споживачів. Тобто, якщо немає потреби гасити, скажімо, з 0 до 24 всю добу, ми цього не будемо робити. Якщо ви бачили, за повідомленням Укренерго, обмеження сьогодні діють протягом всієї доби, але в нас тільки з 8 до 22. Ну, тобто якісь графіки сформовані наперед, ну, вони можуть втратити свою актуальність вже за кілька годин. Ну і, звісно, ключове завдання – це не допустити погашення об'єктів критичної інфраструктури, чого в нас не відбувалося по Запорізькій області. В цілому ситуація з енергозабезпеченням Запорізького регіону контрольована. В середньому тривалість відключень для побутових споживачів, що пов'язані з обмеженнями енергоспоживання, становить не більше 4 годин на добу. Крім графіків погодинних відключень, можуть бути ще й інші причини знеструмлення. По-перше, в нас і далі проводяться планові ремонтні роботи з метою заміни або модернізації обладнання, аби енергопостачання споживачів було якіснішим. Ну, передусім, це там, де мають місце скарги на якість напруги. Тобто це перша причина відключень, яка може бути крім графіків.
Друга – це можуть бути аварійні перерви, ті, що пов'язані з пошкодженням електрообладнання. Інформацію і про планові відключення, і про аварійні ми оприлюднюємо на нашому сайті. Причому те, що стосується планових, це на кілька діб наперед. Друга причина, чому таке може статися. Значна кількість наших багатоквартирних будинків у місті Запоріжжя заживлена щонайменше від двох водів, тобто вона має ще резервну схему живлення. І оскільки вона резервна, це живлення здійснюється від іншої трансформаторної підстанції. І таким чином будинок може входити одразу до двох черг. Тобто він може бути і в переліку четвертої, і в переліку шостої. На жаль, сказати, за якою саме схемою здійснюється його живлення, ми зазвичай не можемо, бо тут треба мати доступ до внутрішньобудинкових мереж. Але, в принципі, це можна з'ясувати, дослідним шляхом, так би скажемо. Якщо ж дійсно мають місце проблеми, і будинок знеструмлюється не за своєю чергою, і що в переліку інших черг його немає, ми просимо звертатися до Запоріжжяобленерго, до кол-центру 0800 304 502. Можна дійти висновку, що якогось грандіозного покращення ситуації найближчим часом очікувати не варто. Що менше ви споживаєте електроенергії, то менший дефіцит в енергосистемі, то менше буде відповідно обмежень і відключень. І навпаки, якщо графіки вже працюють, але ми бачимо, що споживання зростає, не виключено, що будемо змушені вдатися до додаткових відключень, екстрених так званих.